Привіт, дітки! Доброго ранку! Чи ви вже снідали дома з сім'єю? Чи, можливо, в колі рідних снідали? День починається з сімейного сніданку, так, це всі знають. Якщо, звичайно, тато й мама ще не на роботі. Або ваші рідні вдома. А буває таке, що ви й самі вже снідаєте перед дитячим садочком. Коли ж ви це не встигли зробити, не переживайте. Вас ждуть смаколики в дитячому садочку, бо для цього працюють такі люди, як кухарі. Медсестричка сідає з головним кухарем і складає список, що ви будете їсти. Потім його обдумують, що це зробити. Одягається спеціально отак або отак, але це повинно бути і головний убір, і халати, і фартух. Уявляєте, як там жарко на кухні від пічок. А люди повинні носити ще й спеціальний одяг і навіть маски, тому що це їжа для інших людей, для діток. Он які великі каструлі, там які великі миски. А дивіться, скільки котлет відразу треба помістити на жаровню. Або викласти ось такого красивого лева, або зробити такого красивого півника, щоб діткам захотілося з радістю їсти. Кухарі дуже старанні люди. Дивіться, які красиві голубці на тарілочці, або варенички з полуницею чи з вишеньками, або ось такий повноцінний обід. Тож кухарі стараються, а вихователі заохочують діток їсти те, що кухарі нам наварили. Треба цінувати чужий труд і їсти повною ложкою. Щоб їли ми смачно, є кухар на світі. Він страви готує дорослим і дітям. На кухаря вчаться багато і старанно. І ще із дитинства нас вчить всьому мама. Ця справа серйозна, усе треба вміти. Для цього у кухаря граються діти. На кухні багато чого треба знати, бо все, що їмо, треба ж нам зготувати. Отож грайтеся в кухаря з маличку, привчайтеся готувати собі їжу. Ось така розповідь вам про кухаря.